Шановні гості, щиро вітаємо всіх на інтелектуальній грі «Найрозумніший». Сьогодні в нас змагається старша ліга. І для того, щоб розпочати гру, я прошу наших учасників представитися.
Мене звати Сергій, мені 15. Я бажаю всім учасникам перемогти, особливо собі.
Доброго дня усім! Мене звати Ліля, мені 15 років. Я з села Острівець. Бажаю перемогти найрозумнішому.
Привіт усім, мене звати Андрій, я з села Гумнисько. Улюблений предмет географія. Бажаю всім гарної гри.
Привіт, мене звати Микола. Мені 15 років, проживаю в селі Зубів. Математика для мене найулюбленіший предмет у школі.
Всім привіт! Мене звати Володя. Я найбільше люблю математику. Тож бажаю всім успіху, але думаю, що переможу я.
Щиро дякуємо нашим учасникам за представлення. Отож, всі готові? Ми розпочинаємо. Наша гра буде складатися з трьох турів. В першому турі у вас буде 12 запитань, з яких лише одна правильна. З яких лише одна правильна. Ви повинні вибрати один варіант відповіді. За кожну правильну відповідь нараховується 1 бал. У вас є аркуші на робочих столах, ви маєте всі ручки, записуєте варіант відповідей і кладете рівненько ручки. Так? Отож, з 10 учасників другий тур пройде лише 6, тому будьте уважні, читайте добре запитання, так, і правильно відповідайте. Отож, всім бажаю успіху! Розпочинаємо. Запитання номер 1. Які числа з'явилися першими? А. Натуральні, Б. Цілі, В. Дробові, Г. Ірраціональні. Які числа з'явилися першими? Відповіли і поставили ручки. Це буде ознакою того, що ви вже не зможете змінити відповідь. А звичайно, що правильна відповідь А. Натуральні.
Наступне запитання, друге. Які числа у давні часи називалися боргом? А. Натуральні, Б. Від'ємні, В. Дробові, Г. Додатні. Які числа у давні часи називалися боргом? Відповіли і поставили ручки. Є. Звичайно, що це числа були від'ємні. Можна і логічно також і згадати. Наступне запитання. Що в перекладі з грецької мови означає той, хто йде від кута до кута? А. Діагональ, Б. Сторона, В. Доріжка, Г. Висота. Що в перекладі з грецької мови означає той, що йде від кута до кута? Відповіли? Наступне запитання. Так, відповідь правильна – діагональ. Наступне запитання. Єгипетський трикутник має сторони. А. 5, 6, 7, Б. 3, 4, 5, В. 4, 5, 6, Г. 2, 3, 4. Єгипетський трикутник має сторони. Відповіли? Так. Звичайно, що це відповідь 3, 4, 5. Наступне запитання. Якою цифрою закінчується сума 25 додати 1? А. 0, Б. 5, В. 1, Г. 6. Якою цифрою закінчується сума 25 додати 1? Відповідь, звичайно, 6. Наступне запитання. Який кут утворюють година і хвилинка стрілки годинника, коли вони показують 6 годин? Відповіли. Кут цей буде розгорнутий. Наступне запитання. Ми з вами закінчили перший раунд. Прошу асистента зібрати аркуші з паперу і дати нашим експертам для підрахунку і визначення учасників, які пройдуть наступний тур. Для того, щоб наші гості і усі присутні не сумували, я пропоную для вас музичну паузу.
Поїхав мій маленький на базар до рідні, купив мені цей трикутник, ось він на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Ой, не буду голубом звати, ой, не буду правди казати. Поїхав мій маленький на базар до рідні, купив мені прямокутник, ось він на мені, щоб я його голубом звала, Щоб я йому правду казала, ой, не буду голубом звати, ой, не буду правди казати. Як поїхав мій маленький на базар до рідні, купив мені круг чарівний, ось він при мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Ой, не буду голубом звати, ой, не буду правди казати. Як поїхав мій маленький на базар до рідні, купив мені призму гарну, ось вона при мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Ой, не буду голубом звати, ой, не буду правди казати. Як поїхав мій маленький на базар до рідні, купив мені цей комп'ютер, ось він при мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала. Буду його голубом звати, буду йому правду казати.
Прошу наших експертів оголосити учасників, які пройдуть другий раунд.
В другий раунд проходять Володимир, Вадим, Микола, Сергій, Руслан і Ліля.
Отже, шановні учасники, шість учасників просимо сідати за перші ряди. Ті учасники, на жаль, які не пройшли другий раунд, просимо зайняти за другими столами. Ви молодці, але на наступний раз будемо надіятися, що ви все-таки дійдете в другий тур. Шановні учасники, другий тур називається «Вибір категорій». Кожен з вас повинен вибрати категорію. Але перед тим, щоб визначити, в якому порядку ви будете відповідати, я прошу нашого асистента роздати вам, просимо асистента роздати вам аркуші, де ви повинні скласти слово. Як тільки ви це слово складете, так, всі знаєте відому гру «Зашифровщик», якщо ви це слово складете, ви повинні його просто піднести, от аркуш з папером піднести нашим експертам. Тоді в нас визначиться порядок, хто за ким буде відповідати. Отже, просимо.
Отже, слухаємо уважно. Є одночасно у математиці поняттям і частиною слова в українській мові, а також воно зустрічається в природі. Слово з шести букв. Розпочали. Тільки записали, відповіли, підносимо одразу аркуш.
І в математиці.
Отже, є перша відповідь. Прошу, просто покажіть, не виходьте. Так, є друга відповідь, є третя відповідь, є четверта відповідь, є п'ята відповідь і є шоста відповідь. Отже, першим у нас буде відповідати Вадим. Будете мені підказувати, хто за ким відповідає, оскільки технічні можливості наші такі, що неможливо все пам'ятати. Отже, а слово у нас було яке, Вадим? Правильно, слово було корінь. Отже, розпочинаємо другий тур. Кожна категорія містить 10 запитань. Кількість балів, що можуть набрати учасники, дорівнює кількості правильних відповідей. І тільки 3 із 6 учасників братимуть участь в наступному турі. Прошу асистента взяти пісочний годинник. Так, і відмірювати час. Запитань є 10. Якщо ви відповісте на всі запитання швидше, ніж хвилина, молодці, отримаєте 10 балів одразу. Якщо ви відповісте не встигнете, наскільки відповіли, стільки балів і отримаєте. Отже, розпочинаємо з нашого Вадима. Вибираємо категорію.
Я думаю, я виберу категорію трикутники, оскільки коли ми почали вивчати геометрію, мене найбільше мені сподобався трикутник.
Трикутники. Молодці, але для того, щоб у вас усі присутні.
В руку.
Добре. Будь ласка. Так, не переживайте, все буде добре. Отже, ви вибрали категорію трикутники. У вас є рівно одна хвилина, і вона розпочинається саме зараз. Перше запитання. Чому дорівнює сума внутрішніх кутів трикутника?
180 градусів.
Правильно. Чи може рівносторонній трикутник бути прямокутнім?
Ні.
Не може, правильно. Чому дорівнює сума гострих кутів прямокутного трикутника?
90 градусів.
90 градусів, правильно. Що довше у рівносторонньому трикутнику? Медіана чи бісектриса?
Однакові.
Вони однакові, правильно. Скільки прямокутних трикутників утворюють діагоналі квадрата?
8.
Правильно. Чому дорівнює катет, що лежить проти кута 30 градусів у прямокутному трикутнику?
Половині гіпотенузи.
Правильно. Назвіть види трикутника за сторонами.
Рівносторонній, рівнобедрений, різносторонній.
Правильно. Чому рівна сума суміжних кутів?
Суміжних 180 градусів.
Правильно. Що таке медіана в трикутнику?
Сторона, яка ділить на дві частини.
Правильно, якщо останнє запитання прочитали в межах хвилини, на нього дається відповідь. Молодці, ви відповіли на 9 запитань. Просимо сідати. Так, наступним у нас відповідатиме Руслан. Так? Руслан, вибираємо з вами категорію. Так, швидше думаємо. Ви вибрали категорію чотирикутник. Так, у вас є рівно одна хвилина, і вона розпочинається прямо зараз. Отже, під яким кутом перетинаються діагоналі ромба?
Під кутом.
Швидше говоріть, навіть якщо без мікрофона.
Під прямим кутом.
Під прямим кутом, правильно. Як називається чотирикутник, протилежні сторони якого паралельні?
Паралелограм.
Правильно. Як називається відрізок, що сполучає середини бічних сторін трапеції?
Діагональ.
Неправильно. Як називається прямокутник, у якого всі сторони рівні?
Прямокутник.
Прошу?
Прямокутник.
Неправильно. Скільки діагоналей має трапеція?
Дві.
Дві. Як називається сума довжин сторін паралелограма?
Пас.
Периметр. З основи трапеції 7 і 13, чому дорівнює середня лінія? Правильно. У якого чотирикутника можуть бути тільки два прямих кути? Швидше, час проходить.
Пас.
Стоп. Ви відповіли лише на 8 запитань. Так? Прошу наших експертів підраховувати бали і прошу учасників відповідати швидше, оскільки у вас є лише одна хвилина. Наступним у нашу гру вступає, прошу, Микола. Так, отже, Микола, вибираємо категорію.
Два неправильно.
Так, швидше, будь ласка. Ви вибрали категорію геометрія. У вас є рівно одна хвилина і